В країні сонячних зайчиків. Братець Сяйвик. Не гаючи часу, Веснянка почав збиратися в дорогу. Курточку свою він зняв і повісив на гілці у жасминовій хатинці дядечка Яся. Адже в кишені курточки сидів пан Морок, і його треба було залишити. Щоправда, пан Морок, якби захотів, міг би вилізти з кишені, забратися веснянці хоча б під пахву або в вухо, і таким чином втекти з країни сонячних зайчиків. Та дядечко Ясь казав правду. Пан Морок не збирався залишати країну сонячних зайчиків. Він сподівався довести свій підступний план до кінця. Дядечко Ясь провів Веснянку аж до чарівного дзеркала. І знову Веснянка опинився в жовтому непроглядному тумані. Від дядечка Яся Веснянка вже знав, що по той бік дзеркала, біля входу в країну сонячних зайчиків, його чекатиме місячний зайчик, братик Сяйвик. Цей місячний зайчик показуватиме веснянці дорогу. А дорога далека, й пугач, і кажани однесли плащ пана Морока в дрімучий ліс і сховали у шалині на старезній вербі серед густих віт омели. Місячний зайчик, братик Сяйвик, помітив це і знає туди дорогу. Омела – це рослина-паразит. Вона росте на дереві і п'є з нього соки. Може, ви бачили на гілках деяких дерев зелені густі шапки, немов пташині гнізда. Влітку вони ховаються серед листя і мало помітні. Зате добре їх видно взимку та восени, коли дерева стають голі, без листя. Ото і є омела. В народі її називають відьминою мітлою. І дуже влучно називають, тому що це справді диявольська рослина. Там гніздяться піддані королеви глупої ночі. Там часто ночують кошмари і жахливі сни. І не дивно, що чарівний плащ пана Морока був захований саме в омелі. І от Веснянка навпомацки пробирається крізь жовтий туман чарівного дзеркала.
Ще один крок, і раптом темрява огорнула хлопця. Він вийшов з чарівного дзеркала. На землі була ніч, і темрява ночі, після ясно променистого світла країни сонячних зайчиків, на мить засліпила Веснянку. Коли очі його призвичаїлись до нічного мороку, він побачив, що знову стоїть на березі озера. Якби він не знав, то ніколи б не подумав, що це озеро, по якому котяться хвилі, може перетворитися на чарівне дзеркало. А за цим дзеркалом лежить країна сонячних зайчиків. Веснянка оглянувся довкола, шукаючи очима братика Сяйвика, й одразу побачив його. Братик Сяйвик сидів на камені і чухав лапкою за вухом. Веснянка вперше бачив місячного зайчика і з цікавістю розглядав його. Він був точнісінько такий, як сонячний, тільки не жовтий, а сріблясто-білий, тому що був зроблений не з сонячних променів, а з місячних. Вони познайомилися. «Ну що ж, ходімо», – сказав братик Сяйвик, і вони рушили в дорогу. Так, це була важка подорож. Через безводні пустелі, через гори, ущелини і яри. Місячний зайчик легко й нечутно біг попереду, а Веснянка, спотикаючись і до крові розбиваючи коліна, дибав за ним. Опівночі вони підійшли нарешті до густого дрімучого лісу. В суворому мовчанні стояли тут велетенські вікові дерева. З гущавини долинав таємничий шурхіт, чиїсь обережні кроки, приглушений рев. То нічні хижаки йшли на полювання. Десь далеко-далеко кричав пугач, немов жалібно плакала хвора дитина. Веснянці було страшно.
І коли б не місячний зайчик, який, то зникаючи, то знову з'являючись, мелькав серед густих віт, хлопчик, мабуть, зовсім розгубився б у цих непролазних страшних заростях. Від утоми підламувалися ноги. І нарешті, вийшовши на невеличку, залиту місячним сяйвом галявинку, Веснянка безсило опустився на траву. Ох, не можу більше. Треба відпочити. Що ж, давай відпочинемо, погодився братик Сяйвик, умощуючись на листі папороті. Поряд з Веснянкою ріс невеликий кущик, що ряснів червоними ягодами. Вони так смачно виблискували, що зголоднілий Веснянка не витримав, зірвав кілька ягід і вже підніс був до рота, щоб з'їсти. Але тут місячний зайчик підскочив на своєму папоротнику і скрикнув: «Не смій їсти! Викинь! Зараз же викинь!» Веснянка здивовано глянув на нього, але ягоди їсти не став. «Та чи знаєш ти, що це таке?» – сказав братик Сяйвик. «Це ж вовчі ягоди. Ними можна отруїтися. Їх навмисне розводить на землі королева глупої ночі. Весною на цих кущиках розквітають гарні рожево-лілові квіти, схожі на бузок. Запах цих квітів отруйний. Вони цвітуть для того, щоб труїти нас, місячних зайчиків. Адже королеві глупої ночі добре відомо, що ми харчуємося запахом квітів. Та ми давно знаємо секрет цих підступних квітів королеви і ніколи не нюхаємо їх. А коли квіти відцвітають, на кущиках з'являються ягоди. Вони призначені для отруювання людей. Отже, бережись цих ягід і ніколи не бери їх до рота. Після слів місячного зайчика червоні ягоди здалися веснянці огидними і ніби налитими кров'ю. Він зірвав з кущика геть усі ягоди і розтоптав ногами, щоб хтось із людей ненароком не з'їв їх.
Веснянці навіть гидко було залишатися на галявині, де ріс цей поганий кущ. Знаєш, я вже відпочив. Ходімо далі, сказав він місячному зайчикові. І вони знову рушили в путь. Незабаром вийшли на берег невеликої лісової річки, що заросла очеретом та осокою. Стривай, я піду пошукаю броду, а то ще втопишся к лихій годині, попередив веснянку братик Сяйвик. Він ковзнув по очерету і зник у воді. При цьому поверхня річки навіть не зворухнулась. Веснянка схилився над водою і побачив, що братик Сяйвик спокійнісінько походжає дном річки. Адже місячні зайчики, як і сонячні, легко і безперешкодно проходять крізь усе прозоре – воду, лід, скло і таке інше. Лише непрозорі речі можуть перепинити їм дорогу. Та зайчики спритно обминають або перестрибують їх. Минуло кілька хвилин, і братик Сяйвик з'явився на березі. Ходімо. Він сміливо і впевнено повів веснянку через річку. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.